Моє шанування всім! В минулій серії ми роздивились наслідки дії кабеля вбивці з двох вилок на прикладі повністю знищеної зарядної станції фірми Bluetti. Сьогодні ми також продовжимо розбирати зарядні станції та що відбувається з ними після невірного використання. І так маємо таку модель EcoFlow, яку було знищено кабелем вбивцею, забутим у розетці під час вмикання відного автомату біля лічильнику. За зовнішніми ознаками непрацюючий пристрій виглядає наступним чином. Його можна вмикнути, і на екрані відображається дев'яносто три відсотки. Це той заряд, який був на момент, коли з ним трапилась халепа. Якщо спробувати зарядити такий пристрій від мережі, струм заряджання відсутній, тобто заряд не йде. Також відсутня генерація двісті двадцять вольт і світиться позначка Overload, перевантаження. Єдине, що працює в цьому пристрої, це вихід ю ес бі портів для заряджання гаджетів. І що цікаво, EcoFlow настільки чутливий, що бачить навіть під'єднання настільки незначного навантаження, як ось така маленька лампочка, як один ват. Коли повністю розрядиться вбудований акумулятор, в подальшому використовувати цю зарядну станцію стане неможливо ніяким чином. До того, як я почну розбирати цей пристрій, одразу хочу зробити застереження. Пристрій дійсно складний. Навіть якщо у вас є відповідний досвід та фахова освіта, ви навряд чи зможете його відремонтувати самостійно. Всередині між платами та блоками присутній обмін цифровою інформацією, багато мікроконтролерів з вбудованим програмним забезпеченням та безліч дуже специфічних компонентів. Достатньо роздивитися роз'єми під'єднання додаткових батарей, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. Мета цього відео – зробити огляд пристрою зсередини. Починаємо розбирати з того, що знімаємо гуму зверху корпусу. Під гумою бачимо дванадцять гвинтів. Викручуємо їх. Кришка з ручками легко відокремлюється. Одразу бачимо безліч роз'ємів. Не поспішаємо нічого від'єднувати. Спочатку пересвідчимось, що існує напруга від батареї п'ятдесят шість і вісім вольт. У офіційному сервісі є регламентна послідовність дій, що за чим від'єднувати. Нам такої інформації бракує. При невірному від'єднанні кабелів виникає ситуація, що силові кола прориваються частково і величезний струм потече по слабких сигнальних колах, а це призведе до того, що вигорить остаточно все те, що вціліло. Також при зворотньому складанні виникає дуга в роз'ємах, що призводить до руйнації тонкого шару дорогоцінного металу, тому послідовність дій має бути виконана вірно. Відкрутивши по два гвинтики, знімаємо передню та задню кришку. Для цього існує таємна кнопка.
Те ж саме на задній стінці. Переконаємося, що Б М С отримав команду на вимикання та вимкнув вихід. Тепер можемо відокремлювати червоний дріт від блоку батарей з Б М С. Тепер цей пристрій відносно безпечний. Викрутивши купу гвинтів та від'єднавши безліч кабелів, я зміг дістатись до першої плати. Це плата низьковольтного D C D C перетворювача. Якщо уважно придивитися, то побудована на, на здешевленому китайському клоні мікроконтролеру S T M тридцять два F сто три R B T шість. Це дуже популярний мікроконтролер. Призначення цієї плати можна здогадатись за позначками кар плюс, кар мінус. Вона живила автомобільний прикурювач знизу цього корпусу. Тепер дістаємо плату інвертора. Більш ретельно розглянемо плату інвертора. Керує всім також китайський клон S T M тридцять два G D тридцять два F триста три R C T шість. З цікавого, на платі не встановлені потужні діоди. Замість цього ми маємо справу з синхронним випрямлячем. Тобто в нас є чотири четвірки транзисторів. І в залежності від того, в якому режимі працює плата як зарядний пристрій чи як генерація двісті двадцять вольт, ці транзистори працюють по-різному. Проведемо швидку діагностику. Паралельно електролітичній ємності високовольтній бачимо коротке замикання. Перевіряємо транзистори I G B T. Пробиті. До речі, пробиті відносно затвору. Це може свідчити, що знищено також драйвери керування ними. Інші транзистори — це MOSFET. Пробиті. Тобто ця частина плати, всі деталі, які тут знаходяться, підлягають заміні. Я вважаю, що цю плату виробник зробив неремонтопридатною. Поясню чому. Ну, по-перше, щільність монтажа така, що немає можливості демонтувати окремо якийсь компонент. По-друге, плата вкрита з двох боків товстим шаром лаку. Втретє, існують масивні полігони міді, які ускладнюють демонтаж компонентів. Ну і в-четверте, самі компоненти досить коштовні і швидше за все у сервісі замінюють таку плату цілком у зборі. На цьому можна зупинитись та не розбирати далі зарядну станцію. Але гадаю, багатьом цікаво подивитись на батарею та на інше, що залишилось в корпусі. В столі додалося запчастин. Маємо дно, праву стінку з виходами та входами. Нічого цікавого. Ліву Це Quick Charge та плата дисплею. Та батарею. Плата дисплею. Має Wi-Fi модуль, схожий на E S P. Також вкрита товстим шаром лаку з двох сторін. Тут бачимо D C D C перетворювачі для Quick Charge. І під дисплеєм знаходиться щонайменше один мікроконтролер. Схоже, також S T M тридцять два. Батарея складається з двохсот двадцяти чотирьох елементів. Маркування присутнє. Дворівнева компоновка. Збірка чотирнадцять S шістнадцять P. На зворотньому боці бачимо B M S. B M S конструктивно виконаний на чотирьох друкованих платах. На головній з них бачимо контролер S T M тридцять два та роз'єм програмування. Також є таємні кнопки.